Назвіть мені, будь ласка, тих, хто буде крізь всі образи всеодно любить, терпітиме, зціпивши зуби, буде надіятись, причому кожну мить. Знайдіть мені хоча б одну причину, щоб вибачати зради. Покажіть, ви покажіть мені хоча б одну людину, яка так зможе всеодно любить. А коли ви повернетесь спиною, забувши всі ним сказані слова, чи буде подумки він з вашою душою, чи стане знов і знов і знов чекать? Ну, а якщо помилка на помилці? Ну, а якщо падіння або злет? Ви покажіть мені хоча б в одній людині таку любов і відданість. Але переконайтеся і чесно, і відверто ви дайте відповідь самі собі, чи є всі якості хоча б в одній людині. А якщо є, то де її знайти? Немає? Правда, що немає, бо так любить уміє тільки Бог. Це Він, якщо попросиш, пробачає. Це тільки Він чекає знов і знов.